Створимо піксельну гру-пригалку, де головна героїня мавпочка повинна буде збирати банани та при цьому перепригувати через перешкоди. Перемога мавпочки відбудеться, якщо вона назбирає достатню кількість бананів. Якщо ж мавпочка натрапить на перешкоду, вона програє. Виглядає все це приблизно ось так. Керування прыжками відбувається за допомогою натискання на клавішу пробіл. Зараз мавпочка натрапила на перешкоду у вигляді змії, і вона тим самим програла. Висвічується слово «поразка». Тепер же спробуємо назбирати достатню кількість бананів для демонстрації. Я зробила, що коли рахунок буде більше трьох зібраних бананів, наша мавпочка виграє. Отже, рахунок став чотири, це більше трьох, а отже, в нас на екрані з'являється напис «Перемога». Мавпочка перемогла. Щоб створити таку гру, краще розбити її на етапи. Якщо почати все спочатку і уважно подивитися на фон сцени, то можна побачити, що він анімований. Це дозволяє створити ефект руху. Саме це буде нашим першим етапом. Отже, налаштуємо спочатку фон нашої сцени. Перший етап створення гри – це налаштування фону. Щоб котик мені не заважав, я його видалю. Якщо перейти в сцені на тло, то можна побачити, що для сцени немає блоків руху. А мені потрібно, щоб моє тло рухалось. Щоб вийти з цього положення, я це тло створю просто новим спрайтом, його намалюю. Для цього переходжу в «Обрати спрайт», натискаю на пензлик і малюю пейзаж. Це буде трава і небо. Мені допоможе в цьому прямокутничок інструмент. Обираю заповнення для трави зелене. Обираю колір, який мені подобається, перевіряю, щоб межа була вимкнена. І розташовую цей прямокутник приблизно тут, щоб задати траву. Обираю другий прямокутник блакитного кольору для створення неба. Світлий колір обираю і розташовую його над травою. Перевіряю також, щоб збігалися мої края. Так, Трошки опускаю вниз, приблизно так. Додам якихось елементів. Тут вирівняю, ще бачу, що воно трошки нерівно. Вирівняла. І додаю елементів. Нехай в мене тут будуть пташки. Обираю пензлик, чорний колір. Нехай буде розмір мого пензля десять. І ось тут просто ставлю такі пташки в мене будуть летіти. Фон намальований. Тепер через команди задам рух цьому тлу. Переходжу в код. Перше, що я роблю, розташовую цей фон чітко посередині сцени. Команда перемістити в X, Y. Середина сцени – це нульові координати і по X, і по Y. Натискаю. Так, тепер повністю чітко по центру стоїть моє поле. Далі, моє тло. Далі я хочу, щоб моє тло почало переміщуватись в ліву сторону, приблизно ось таким чином. Це мені допоможе зробити команда змінити координату X на десять. Якщо я перевірю, як працює за замовчуванням ця команда, то побачу, що переміщення відбувається, але в інший напрямок. Щоб змінити цей напрям, поставлю тут замість позитивного значення негативне, мінус додала, перевіряю, напрям той, трошки зміню значення, щоб сповільнити рух, мінус п'ять. Угу. Команда працює, рух відбувається. Треба цю команду тепер зациклити, щоб завжди, коли виконується цей проєкт, відбувалось переміщення. Обираю блок завжди, циклічний блок. Перевіряю, як працює тепер команда. Переміщення відбулось, і в якийсь конкретний момент спрайт мого тла зупиняється. Тут мені на цьому моменті потрібно переміщувати цей спрайт в протилежний бік сцени і починати виконання команд спочатку. Зроблю я це за допомогою умови. Умова «якщо» створюється за допомогою розгалуження блоку, відповідний блок обрала, і також знадобиться мені координата по іксу. Значення х в даний момент у нашого спрайта, натискаю на цю команду і бачу мінус чотириста сімдесят вісім. Обираю оператор, оператор менше і прописую умову. Так, мінус чотириста сімдесят вісім. Ось тут значення повинно бути на один градус менше. Мінус чотириста сімдесят сім. Якщо значення х буде менше, ніж мінус чотириста сімдесят сім, то буде відбуватися переміщення мого тла в праву частину сцени, максимально вправо. Дивлюсь, коли я поставила так спрайт, переходжу в команди рух, і ось тут координата, вона автоматично підлаштовується, координата по іксу. Вибачте, не та команда, перемістити.
Y я ставлю нуль, тому що вертикально ми моє тло не переміщуємо, ми тільки працюємо з координатою X. Тепер цей блок повністю ставимо в наш циклічний алгоритм, об'єднуємо з цією командою і давайте додамо подію, яка буде запускати на виконання цей скрипт. Натискання на зелений флажок. Подія, відповідний блок. І тепер перевірю, як все працює. Відбувається переміщення до цієї точки, і потім відбувається переміщення спрайта, і знову повторюється команда. Так відбувається завжди. Рух є, але також є ось ця біла, така біла пляма, білий простір. Щоб його заповнити, я продублюю свій спрайт. Але спочатку тут назву цей спрайт тло один, дублюю його тло два. Продублювались ці команди, перевіряю, як зараз все працює, якщо нічого не змінювати, і бачу, що візуально все як і раніше залишилось. Так відбувається тому, що друге тло накладається повністю на перше, тому що в них однакові ось ці початкові координати. Треба їх підлаштувати. Хочу задати, щоб моє друге тло йшло одразу після закінчення першого. Закінчення першого це приблизна координата чотириста вісімдесят сім. Ось вона вже є. Я цю координату тепер переношу ось сюди, в цю команду, прописую чотириста вісімдесят сім. Тепер натискаю ще раз зелений флажок і дивлюсь, як це буде працювати. Бачу, що переміщення відбувається. Простору білого вже немає, але ми, в мене завжди повторюються ось ці пташки. Я хочу, щоб на другому тлі замість пташок були, наприклад, ну, якісь тучки. Зупиняю програму, переходжу в тло номер два в образи. За допомогою стрілочки тут обираю інструмент стрілку, видаляю своїх пташок делітом з клавіатури і просто малюю тут небо. Обираю пензлик, не небо, а тучки. Якось сіренького кольору будуть такі тучки трошки. Одна тучка, і нехай буде друга трошки нижче. Заливаю їх кольором. Перевіряю, як працює мій алгоритм. Бачу, що анімація фону відбувається. Перший етап закінчено. Переходимо до другого.
В другому етапі ми додамо всі спрайти, які потрібні для цієї гри. Перше – головний персонаж. Це в нас мавпа, її можна знайти в бібліотеці спрайтів. Заходжу в бібліотеку, розділ тварин, шукаю спрайт під назвою Monkey. Знайшла, натискаю на нього. Другий персонаж – це буде перешкода. Мавпи бояться змій, а отже, нехай перешкода буде змією. Переходжу в тварини, шукаю спрайт Snake, знайшла його, додаю. Наступним спрайтом будуть банани, тому що мавпа буде збирати банани і заробляти бонуси. Переходжу в бібліотеку. Одразу мені ось тут будуть спрайт банани, обираю їх. Тепер візуально трошки зміню своїх персонажів. Гра буде піксельною, а отже мої всі персонажі повинні бути піксельними. Переходжу в свою мавпу, в її образи. Другий, третій образ я видаляю, вони не потрібні для проєкту, працюю з цим. Хочу перевести його в растровий формат, щоб побачити пікселі. Я можу зробити це, натиснувши просто на кнопку. Але тоді пікселі будуть погано простежуватись. Щоб їх було краще видно, можна з нуля ось так прямокутним виділенням виділити об'єкт, зменшити його, ще раз натиснути у растрове, ще раз виділити і збільшити. Ось тепер пікселі краще простежуються. Мавпочка піксельна. Тепер переходжу до своєї змії. Так дуже незручно буде перестрибувати цю змію, якщо залишити її в цьому образі. Є зручний образ для перешкоди, це третій змії, тобто перший і другий я видаляю. Тепер переводжу у растровий формат, виділяю повністю свій цей спрайт, зменшую у растрове, знову виділяю і збільшую. І тепер банани. Виділяю, зменшую, у растрове, виділяю, збільшую. Тепер спрайти піксельні, залишилось підібрати потрібний розмір. Натискаю на мавпочку. Розмір сто, нехай у мавпочки і залишається, але її ім'я треба змінити. Пишу мавпочка.
Переходжу до змії. Розмір треба значно зменшити, для того, щоб мавпою було зручно перепригувати це через цю перешкоду. Приблизно тридцять ставлю. Візуально від-, ви підбираєте свій розмір, у вас можуть бути інші значення. І банани, вони занадто великі. Розмір для бананів нехай буде вісімдесят. Приблизно ось такий. Тепер перешкоду називаю змія один, банани, натискаю, називаю банани українською мовою. Наступний спрайт буде з'являтися, коли мавпа буде перемагати. Буде напис «Перемога». Для цього малюю ще один спрайт, обираю текстове поле і прописую слово «перемога». Змінюю колір, нехай буде зелений, так, щоб було видно. Збільшу розмір, приблизно такий. І тут можу змінити шрифт, який мені подобається. Дублюю цей спрайт і замість перемоги вписую поразка. Змінюю колір, червоний. Підписую там, де поразка, цей спрайт поразка, а де перемога – перемога. Тепер ці написи треба розташувати чітко посередині сцени. Обираючи спрайт перемога, в координаті X прописую значення нуль і по Y теж ставлю нуль. Бачу, що можна трошки візуально перемістити приблизно ось в це місце. Тут воно буде з'являтися. Ці ж координати по ікс п'ятдесят два і по y одинадцять прописую для поразки. Приблизно в одному місці з'я-, будуть з'являтися ці фрази. Але на початку проєкту і під час виконання проєкту я не повинна їх бачити. Тому скриваю ці спрайти за допомогою функції «Показати» або «Скрити». Натискаю «Скрити», і вони скриваються. Другий етап гри закінчений.